Наостанок ось таке питання. Термін закінчення війни – це доволі складне питання, є багато але. Але коли закінчиться війна, якщо ми отримаємо усю обіцяну зброю?
У дві тисячі двадцять третьому році війна не закінчиться. До цього треба бути е, морально готовим. А, і, а декому не тільки морально, ще й психологічно до цього треба бути готовими. А більш того, у дві тисячі двадцять третьому році буде мати місце велика кількість інформаційно-психологічних спецоперацій проти України з боку Росії, фанатічних, істеричних, панічних, такі масштабні ІПСО, примітивні, так, я не виключаю, але вони усі будуть спрямовані на те, щоб дискредитувати Збройні Сили України, дискредитувати взагалі хід а, контрнаступальних дій, дискредитувати а, командування, керівництво України і так далі. Тобто це будуть масштабні вкиди, а, які, ну, це буде остання конвульсія а, цього а, Пацюка. А, хоча, знову ж таки, а, двадцять третій рік це не буде закінчення війни, двадцять четвертий це фактично, ми можемо казати так, є, є а, така можливість, що дві тисячі двадцять четвертий рік це стане кінцем а, війни та повним звільненням наших територій згідно з кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але не раніше.